Отримали повідомлення на чергову частину Сторожинецького відділу поліції про те, що на одній з вулиць міста Сторожинця виявлений неопізнаний труп. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи та оглядом тіла було встановлено особу померлого. При огляді тіла детального було виявлено тілесні ушкодження на обличчі, численні ссадини на обличчю, розсічення над бровою з лівої сторони, а також переламаний ніс і так далі. В ході проведення першочергових заходів було встановлено, що напередодні чоловік гостював у своїх знайомих на цій же вулиці, після чого в ході розпиття спиртних напоїв між ними виник конфлікт. В ході конфлікту 40-річний житель села Старожадова, який мешкав в цьому будинку разом зі своєю співмешканкою, значить, нанес численні тілесні ушкодження по всьому тілу та обличчю потерпілого. Після чого залишили його в цьому ж будинку на підлозі без надання будь-якої медичної допомоги і так далі, залишили його лежати на цій же підлозі. Після чого в 12-й ночі цього ж дня разом зі своєю співмешканкою винесли тіло та викинули в канаву неподалік даного своєї оселі. Для скриття слідів злочину, тобто крові і так далі, взяли, значить, спалили одяг з цього співмешканця, спалили в печі, а також сховали з підлоги коверець, який лежав, був весь в крові, також сховали його, а також покривало, на якому виносили тіло. На даний момент підозрюваний затриманий в порядку статті 208 КПК, значить, за статтею 121 частину 2 умисні тілесні ушкодження, що потягнули за собою смерть. До 10 років ув'язнення. Його затримали на даний момент, перебуває в слідчому ізоляторі. Одразу не зізнавався, як старався уникнути при будь-яких обставинах уникнути покарання, розказував про те, що він його не бив, що нічого такого не було, про те, що покійний сам впав та завдав собі тілесні, от, і так далі. Але в прийнятті, як кажеться, позачергових заходів та оперативним шляхом було встановлено причетність його до даного злочину, а також його співмешканка розказала про все, що було в будинку.